Весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височинь небес. Вітаю світлим святом Пасхи. Христос воскрес, воістину воскрес! Пропоную вам послухати чудову загадку. Кругле, гарне, кольорове, розписне й святкове, до Великодня лежить. Що це? Хто мені? Скажіть? Які ви розумники? Це писанки. Писанки розмальовують. Їх можна розписати воском, фарбами. Писанка така гарна, що красиву дівчину порівнюють з нею. Так і кажуть, гарна, як писанка. З писанками організовують ігри, тому кожен намагається розписати писанку і якнайкраще. Крім писанок, на Великдень фарбують і крашанки. Крашанка – це яйце, пофарбоване одним кольором. Кольори бувають різні, але всі вони дуже гарні. Кожен колір щось позначає. Червоний колір писанки та крашенки означає любов, жовтий – сонечко, пишне життя, блакитний – ясне небо, воду. За народним звичаєм яйця фарбують в суботу, тому що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а зроблені в суботу зберігаються протягом всіх свят. Пропоную вам вивчити чудовий віршик Любові Полтави «Великодні писанки». Послухайте його. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали до святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. А зараз пропоную вам відповісти на питання, що знесла наша курочка? Що на них намальовано? Що це? Хто їх приніс? Для чого? На що схожі писанки?
А зараз давайте спробуємо цей віршик повторити за допомогою наших чудових картиночок підказок. Що за дивне яєчко наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Здогадуйтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Пропоную вам також розмалювати писанки. Бажаю всім успіху і з нетерпінням чекаю на ваші писанки та декламування цього чудового вірша.